Привіт, друзі! Дивився інтерв'ю пана Новікова, це голова НАЗК. І він розповідає, що до нього підходить депутат і каже, що йому довелось продати пару мерседесів, бо раніше він любив кожен тиждень міняти мерседес і кататись на новому. А зараз завдяки декларуванню йому ну, він був вимушений продати пару мерседесів, щоб остався там один чи два. А в мене раптом запитання таке. Друзі, а як ми обираємо людей, яким для самоствердження потрібно декілька мерседесів, які не розуміють, що таке економне споживання, які підсіли на надмірне споживання, що вони взагалі можуть зробити для суспільства? Людина, якої потрібно 4 мерседеси чи 3.